День, я Катерина Осадча, і сьогодні ми приїхали на фестиваль до Анталії, де вже приїхали місцеві зірки автограф.
Ты что, съели? Что, съели? Так, давай сделаем еще.
Добрий день, як вас звати? Ви з автографу?
Добрий день, так.
Ви вперше в Анталії?
Так.
Вам тут подобається?
Ні.
Чому?
Не знаю.
Чоловіки на вас вже звертали увагу.
А вже ж?
І що вони вам дарували? Вони дарували вам брилянти, я так чула, і 18 кілограм золота.
Так.
16.
16.
16.
16. А де діли 2 кіло вже спродалися?
Треба було гроші десь зібрати на ось.
Добре, дякую. А зараз ми підійдемо до ветерана нашого фестивалю цього. Як вас звати, скажіть, будь ласка.
Німідора, добрий день.
Це ви знімалися у порнофільмі Квентіна Тарантіно?
Звідки ви знаєте? Невже я така впізнаваєма?
Наша передача знає все. Скажіть, як вам цього разу в Анталії?
Ви знаєте, поки що не дуже, не дуже якось трошки сумно.
Погано кормять.
Всього лише 17 кілограм золота і брилянтів подарили.
Вообще не кормят.
Це поки що весь наш улов.
Добре, а ми їдемо далі. О, ні, ще не їдемо. Добрий день.
Давайте я покушаю. <coughs> Покушаю и буду с вами общаться. Ксюша, давай мне это.
Паша, так запарь.
Когда, где?
Це Катерина Осадча, і наша передача буде далі шукати, кого позайобувати. Їдемо далі. Осадча і передача «Світське життя». Ми знаходимося на фестивалі в Анталії, де вже приїхали зірки з України. Автограф. Доброго дня! Назвіть себе, будь ласка.
Тетяна.
Скажіть, ви вперше в Анталії?
Так.
Чи вам тут подобається?
О.
Чоловіки звертають на вас увагу?
Да.
Що вам вже подарували? 18 кілограм золота, як і нашим попереднім дівчатам?
От такую тарелку фруктов.
Добре, а ми їдемо далі з партнером нашої програми.